Вітаю, друзі, колеги. Моє ім'я Роман Кучер, я архітектор, мешкаю в місті Київ. До війни моя діяльність була це підприємець, займався архітектурною діяльністю, і ми займалися розробкою архітектурних та інженерних проєктів. Коли розпочалася війна в місті Києві, ми займалися волонтерством більш цивільного напрямку, аніж воєнного. В першу чергу треба проаналізувати, що в нас є гарного і що в нас є поганого, щоб це змінити. Українську архітектуру треба відновлювати, українську архітектуру треба захищати, українських архітекторів треба робити більш поважними. У нас є спілка архітекторів, яка існує в кожному регіоні. Потрібно поєднувати з громадськими організаціями, місцевими волонтерами, місцевими, які займаються цивільним волонтерством. Треба робити на місцях ескізні проекти, плани дій по відбудові окремих регіонів. Саме це я зараз і втілюю в життя в своєму улюбленому Голосіївському районі в місті Києві. Ми поєднали архітектуру, науку, волонтерство та громадські діяльності для того, щоб зробити на плацдармі 7 мікрорайонів соціально-економічний інфраструктурний проект. Що треба робити покроково? По-перше, кожен архітектор, якщо він збирається залишатися тут жити не менше 10 років, необхідно піти, знайти громадські організації, які тут існують, організації самоврядування населення, разом вибудувати стратегію розвитку хоча б на найближчі 10-50 років розвитку району, мікрорайону чи села. Якщо немає коштів, спочатку прибирається та територія, підготовлюється та територія своїми руками, яку ви хочете відновити. Це пляж, парк, ліс, прибудинкова територія, дитячі майданчики, спортивні майданчики, багато-багато іншого. Потім пишуться меморандуми з державними підприємствами, потім знаходяться гроші на відновлення і робиться це. Це може стосуватися як невеличких об'єктів, так і дуже масштабних, якщо архітектори та громадські діячі та волонтери об'єднаються в одну силу. Сам є частиною громадської діяльності. Як архітектор роблю ескізні проекти для громадських організацій, для свого Голосіївського району. Найбільші наші об'єкти – це соціальні об'єкти, це рекреаційні об'єкти, це захист екології. Звісно, у нас є інші напрямки, але я веду свою частину, бо у нас команда. Навіть під час війни ми продовжуємо це робити, бо, повторюсь, стратегію необхідно розробляти саме під час війни. Що в нас, в українців, всіх об'єднує? Ми вільні, ми дуже активні, ми швидко вирішуємо всі питання. Ми не любимо бюрократію, тому що в наших жилах тече кров дії. Ми любимо діяти, символ швидкості роботи.
Українці вільні, дієві і безстрашні. Це доводять наші герої на фронтах. Сьогодні я тут, де був на початку війни, в Києві. Працюю, громадською діяльністю займаюся. Ви бачите рядом зі мною це символ того, за що ми боремось. Це наші родини, наша країна, наша професія архітектурна. Це дає наснаги бути корисним, бути професійним, бути надійним. Відчуваю зараз велике майбутнє українське, велике майбутнє своєї родини. Та, звісно, багато чого треба змінити. Бо коли закінчиться ця клята війна і наші герої повернуться додому, тому стратегії робимо зараз, а діяти будемо після війни. Ми намагаємося зробити все, щоб Україна стала передовою країною в світі. Що в нас вийде, покаже час. Тому слава Україні! Наші герої переможуть.